Ігнат, речник командування Повітряних сил України, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго вечора вам.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Пригадаємо, що відбулося сьогодні зранку. сімдесят шість атак Росія випустила по території України. На щастя, українські військові, точніше П П О, збила шістдесят з них. Я хочу про тактику ведення цих атак запитати з боку Росії. Вона комбінує так удари з моря і з повітря. Скажіть, будь ласка, наскільки важко нашим військовим відбивати ці ракети, тому що намагається протестувати ворог нашу протиповітряну оборону?
Ну, ніколи не було легко, але всі розуміють відповідальність, всі розуміють, що загрожує державі, народу в цілому, тому ніхто не думає про те, що важко, а думають про результат. Результат повинен бути щоразу кращий. Ну, досягається це, зрозуміло, що, і, по-перше за все, це органам військового управління, які повинні працювати доволі таки чітко, взаємодією усіх сил та засобів, підрозділів, ну і тих, хто безпосередньо натискає на кнопку, той, хто збиває повітряну ціль, виявляє її і так далі. Це величезна копітка робота. Повітряні сили – це великий багатотисячний колектив, який є, розділяється на різні роди. Це і радіотехнічні війська, зенітні ракетні війська, авіація та інші, які працюють у взаємодії. І саме це допомагає нам кожного разу робити отакі результати. Ну і без допомоги, зрозуміло, що західного озброєння, яке поступово, але надходить на нам на озброєння, його мало, зрозуміло, але воно теж допомагає робити все кращі і кращі результати.
Пане Юрію, е, сьогодні Київ, Київщина, чи не більшість ракет летіло в цей бік, з сорока тридцять сім було збито, а загалом сімдесят шість. Можливо, я помиляюся, але в цій комбінованій атаці цього разу не було дронів. Чому, як думаєте?
Ну, дрони були напередодні, вони полетіли. Сьогодні дронів не було, але ну, дрони не є такою серйозною загрозою, як саме крилаті ракети, які полетіли в тій кількості, що ми бачили. Ну, тут атака була, безумовно, зі всіх сторін. Весь спектр озброєння, який є в Росії на сьогоднішній день, який вона має довкола наших кордонів і, і, і набагато далі, було використано. Було понад п'ятдесят ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, понад десять ракет «Калібр». Цього разу випустили вони вперше їх з району з Саратовської області, з району Енгельса, Ту дев'яносто, Ту дев'яносто п'ять, близько десяти літаків залучалось до цих пусків.
Вони економили газ, вони далеко не літали, чи вони боялися наближатися до українських кордонів?
От, раніше.
Чому вперше, як думаєте?
Ну, раніше були пуски з Каспію і Волгодонська, зараз з Каспію і Енгельса. Ну, зрештою, тут не є важливо, звідки вони їх запускають.
Йде, йде мова про те, що, можливо, безпечніше відлітати в якісь інші регіони і там запускати, як би чого не вийшло. Так, ну, власне, запускали цього разу вперше з Енгельса, це є фактом. Так, ну і зрозуміло, що крім того використовувались також літаки Ту двадцять два М три, теж два пуски було з району Азовського моря ракети. Також літаки тактичної авіації залучалися, ймовірно, Су тридцять п'ять, які випустили Х п'ятдесят дев'ять та Х тридцять один П, теж чотири ракети полетіло теж звідти. Ну і також було виявлено Міг тридцять один, так, який патрулював повітряний простір Білорусі. Ну і все це контролював за всіми цими діями за атакою, контролював літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Так, ну це фактично літак на базі Іл сімдесят шість, який злітає в повітря, ну і сканує фактично всю територію України, дивиться, що відбувається, як іде от, власне, цей бій, протиповітряний бій, який наші повітряні сили та інші сили оборони достойно відпрацювали сьогодні і отримали високу оцінку від керівництва держави, від вищого військового керівництва.
Пане Юрію, ось про цей літак-розвідник А п'ятдесят, те, що можна озвучити в ефірі. Він збирає інформацію, стежить за тим, як ведеться бій, як ворожа артилерія випускає ракети по нашим мирним містам. Чи є технічна можливість перешкоджати йому, завадити, я не знаю, збити, для того, щоб він не збирав цю інформацію, яка може нашкодити Україні?
Ну, він не розвідник насамперед, це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Він, е, таких літаків у них є достатньо.
Помічник.
Він, таких літаків, так, їх є в них достатньо, не менше десяти. Їх вони використовують з самого початку агресії Росії, з повномасштабного вторгнення. Їх по два літає одночасно інколи в повітряному просторі. Вони сканують територію України і виявляють радіолокаційно повітряні цілі перш за все. Перш за все, їхня задача – це виявляти, бачити все. Такі літаки є також і у наших партнерів. На жаль, поки що немає у нас. Ну, нам би теж хотілося мати такий літак, щоб і ми заглядали далеко на територію окупанта і виявляли такі повітряні цілі. Ну, власне, все, що той літак, це, він, це не нове озброєння, яке дістатись до нього, на жаль, надзвичайно важко, тому що летить він далеко, в нас немає засобів ураження, якими можна було б вражати такі повітряні цілі. Такі повітряні цілі можна було б вражати, якщо б у нас були авіаційні платформи, тобто літаки або ж зенітні ракетні системи, які б принаймні відганяли б їх подалі від наших кордонів. Зокрема, той самий Patriot, який може мати дальність ураження до ста п'ятдесяти кілометрів, ну, який ми дуже хочемо отримати.
Як ви оцінюєте, як ви оцінюєте сьогодні роботу наших радіолокаційних комплексів? Наскільки вони внесли свою якісну роботу в, в той кількісний показник, так, збитих ракет сьогодні?
Ну, зенітних ракетних комплексів, трошки вас поправлю.
Так.
Так, та, ну, ви бачите, що столиця в черговий раз опиняється в епіцентрі отих ракетних атак ворога, тому що, ну, столиця і була метою ворожою в перші дні агресії, і зараз противник спрямував більшість тих всіх ракет саме на об'єкти критичної інфраструктури столиці. І саме там відпрацювали зенітники наші, ну, насправді дуже ефективно. Так, от, власне, великий протиповітряний бій. І хочеться зазначити, що із тих ракет, які були випущені, ну, не всі, на жаль, ми можемо збивати фізично, так, тому що Х двадцять два – це ракета, зрозуміло, що ми не, не маємо на засобів, які збивають ці ракети. Так само це стосується ракет Х тридцять один. А от, власне, калібр Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х сто один, цих ракет було випущено шістдесят вісім, так, із них шістдесят було збито. Ну, якщо говорити про те, що ми можемо збивати, тому показник ще і вищий, але е, все одно потреб-, ми потребуємо все-таки покращення, покращення і нарощення нашої системи, і очікуємо від наших західних партнерів кращого озброєння, сучасного, яке б допомогло нам захистити Україну від тероризму російського.
Пане Юрію, з приводу цього озброєння, на яке чекає Україна, Сполучені Штати Америки найближчим часом можуть передати протиповітряні комплекси «Patriot», ви про них щойно згадали. З того, що я особисто прочитала про ці комплекси, на підготовку спеціалістів, які зможуть ними управляти, знадобиться від дев'яти місяців до року. Скажіть, будь ласка, наші хлопці за ці вісім місяців, навіть уже більше, і взагалі за період з чотирнадцятого року, вони ж навчилися військовій справі, вони ж зможуть опанувати їх набагато швидше.
Ну, я би не хотів анонсувати про якесь навчання, чи йде воно, чи не йде воно, чи взагалі говорити про це. Тут не, не повинна ця інформація там попадати десь до ворожих вух. Тому ми, тому ми, я вам скажу на прикладі айріс-Ті та NASAMS.
Розуміємо.
Так? Це сучасні комплекси, сучасні системи, які вже ефективно б'ють ворога фактично із сто відсотковою віддачею. Тому е, на ці комплекси знадобилось декілька тижнів для того, щоб наші фахівці пройшли навчання відповідне. Це не просто люди йдуть з нуля вчитися, так, на ці комплекси, це вже зенітники, які мають досвід бойових дій е, на техніці радянських сімдесятих років розроб, розробку і випуску відповідно. Таким чином опановують їх без проблем і знищують. Це молоді спеціалісти, які доволі таки ефективно вже працюють на тій техніці і будуть мати подальшу велику перспективу проходження служби і вже самі будуть згодом навчати своїх молодших колег.
Пане Юрію, якщо дозволити ще про кількісний склад ракет, які сьогодні використовувалися ворогом, чи може це свідчити про щось, про те, що в них суттєвий перекіс в наявності тих чи інших методів нападу на Україну? Чи можемо ми якимось чином це використовувати для аналізу наступного нападу?
Е, <clears throat> ну, ви знаєте, напади Росії, вони типові. Як вже сьогодні теж говорив, що типовий тиждень в воюючій країні у нас так починається обстріл, є шахеди, ракети. Ми щоразу, ну, весь український народ рахує так, скільки їх очікує повідомлень, ну скільки ще ще залишилось тих ракет, скільки вони можуть собі дозволити випустити по Україні. Носіїв у них не бракує, так, у них літаки є, от, власне, Ту двадцять два, М три, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, так само і носії калібрів у достатній кількості. Так, питання в тому, скільки вони готові ракет випускати за от таку одну масовану атаку, і чи готові вони залишитись, ну, взагалі без нічого, якщо таки як динаміка цих ракетних обстрілів продовжиться. Саме тому вже і Міністерство оборони, і Головне управління розвідки оприлюднювало, скільки є ракет, скільки вони випускають за місяць, і скільки вони можуть, і скільки вони вже випустили нових ракет за за час повномасштабного вторгнення. Мова йде про ракети «Калібр», «Іскандер» та Х сто один. Це те, що, на жаль, виробництво працює досі і е, вони продовжують випускати, але не в такій кількості, як їм потрібно. І це для нас більш-менш хороші новини.
Пане Юрію, про кількість і якість. Сьогодні знайомилися з інтерв'ю генерала-лейтенанта Михайла Забродського Укрінформу. І що він сказав? Що на початку вторгнення російська авіація переважала українську вчетверо. Скажіть, будь ласка, як змінилась ситуація за цей період повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, я б навіть сказав, що не вчетверо, а вп'ятеро. А якщо брати показник технологічний, по, по технологіях, так, коефіцієнт враховувати, то фахівці авіаційні рахували, що навіть і до десяти можна було б віднести цей показник у, у співвідношенні сили так, та кількості. Таким чином, і це ми говоримо про авіаційне угруповання, лише розташоване довкола українських кордонів. Мається на увазі довкола, це не прямо на кордоні, а на тих аеродромах, які використовує противник для атак України. Це аеродроми Білорусі, аеродроми Росії, окупованих територій, а також і окупованого Криму. Ну, ми ж бачимо, щоразу оновлюється статистика Генерального штабу, там саме найчіткіша інформація, саме там, там ведуть підрахунок збитої ворожої техніки, знищеної, зокрема літаків, гелікоптерів, там вже двісті вісімдесят — двісті шістдесят. Так, це знищені літаки, знищені гелікоптери, крилаті ракети, Б П Л А і так далі. Це варто говорити про те, що ці літаки знищені можуть бути замінені на інші. Так, але із хорошого це, це те, що найновіша техніка, яка була в Росії. Тобто Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Ка п'ятдесят два найчастіше були збивані, так, і це були не лише на найкращі літаки, але і найкращі льотчики, так, які е, готуються не один і не два роки.
Тобто підготовка якісного кадра льотного йде десятиліття. Тому потрібно на це теж зважати, і противник поніс серйозні втрати. Саме тому і більше не залітає в повітряний простір, розуміє України, яка контролюється нашими протиповітряною обороною. Саме тому повітряні сили основне завдання виконали у перші місяці війни – це вигнали ворожу авіацію з, з нашого неба, і вони більше сюди, зрештою, не залітають. Атакують дистанційно, на далеких відстанях. На жаль, ми нічого не можемо зробити із цим поки що. Якщо Україні не буде надано доволі таки потужні і зенітні ракетні системи, а також авіаційні платформи, скажімо, літаки еф шістнадцять, які могли б дещо переломити хід на нашу користь.
Пане Юрію, ще дозвольте, якщо ми рахуємо, скільки ракет випустили, скільки залишилося у агресора, чому він може залишати або мусить залишати якісь, якісь залишки? Чому це вкрай важливо для нього і чому він може знехтувати цією нормою?
Запас ен зе, недоторканий запас, російською неприкосновенний, так я кажу, запас. Вони повинні...
А для чого він їм, якщо він готовий вбивати українців? Оцей ен зе.
Ну, тому що, так, тому що ці ракети, вони ж не лише Україні погрожують. Велика Росія, вона ж має далекий схід, вона має різні кордони, і треба погрожувати всьому світу, бо ті ракети можуть нести і ядерний заряд. Тому Росія мусить мати от іскандери, так, в Калінінградській області. Що вони там роблять? Так вони погрожують до краю Західної Європи, і тому вони не можуть собі дозволити використати проти України все, що в них є, і залишитись ні з чим. От і, власне, просте пояснення.
Зрозуміло. Дякуємо. Спасибі велике. Дякуємо за ваші роз'яснення. Дякуємо за те, що були гостем нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був на зв'язку із нашою студією.